За останні дев'ять місяців агропромисловий комплекс Хмельниччини демонструє високі показники виробництва валової продукції.
Темпи росту виробництва валової продукції за січень-вересень місяць, за дев'ять місяців склали сто одну десяту відсотка. Тобто ріст є, не дивлячись на те, що продукція рослинництва відтягнута на жовтень місяць.
Окрім позитивних результатів у рослинництві, Хмельниччина має хороші показники і у тваринницькій галузі. Так, поголів'я великої рогатої худоби зросло на тридцять одну тисячу, збільшилось виробництво м'яса та молока.
Якщо брати по виробництву м'яса, то відповідно минулого року воно зросло на шістнадцять відсотків, реалізація на дев'ятнадцять відсотків, виробництво молока зросло на п'ять відсотків.
Загалом, за основними показниками сільськогосподарського виробництва, наша область утримується серед лідерів у державі.
Можна з певністю сказати, що агропромисловий комплекс задніх в державі не пасе. Ми займаємо другі, треті місця по поголів'ю худоби в державі, по продуктивності худоби теж маємо треті, четверті місця по м'ясу, по молоку.
В агроформуваннях краю зростають і надої. Торік вперше за всю історію області на кожну корову припало більше чотирьох кілограмів сімсот грамів молока. Володимир Кальніченко запевняє, цього року цифра не зменшиться.